Вихідними Дніпро відзначило 240-й день народження. На 20 локаціях по місту пройшли яскраві заходи. Наша знімальна група побувала у наймасовіших точках і бачила, як усе було. Деталі грандіозного святкування в сюжеті Анастасії Блохіної.
Розпочалось святкування символічно біля пам'ятника Олександру Полю, почесному громадянину нашого міста. Влада нагородила медалями та подяками найкращих представників професій. 100 діячів промисловості, медицини, освіти, культури і спорту отримали премію у 5 тисяч гривень за свій внесок у розвиток міста.
Всем жителям нашего города самые наилучшие, наискренние пожелания, самые теплые слова мира, добра. У нас очень обширная программа, поэтому давайте сегодняшний день отметим все вместе с хорошим праздничным настроением.
На площі Героїв Майдану одразу після урочистостей активна молодь зібрала багато глядачів, влаштувавши яскравий флешмоб «Я люблю Дніпро», наприкінці якого сотні кульок здійнялись у небо.
Давайте привітаємо наше місто з днем народження! Днем народження!
Також зранку до вечора у центрі проходив фестиваль сучасного мистецтва, організований Музеєм українського живопису. На виставці під відкритим небом містяни могли побачити найкращі роботи дніпровських художників. Для всіх бажаючих долучитися до мистецтва були організовані майстер-класи.
Мы уже предоставляем технику, предоставляем пастель, цветную бумагу, и каждый желающий может порисовать, попробовать себя.
У цей же час у парку Шевченка пройшов смачний пікнік. Казкові герої розважали гостей виступами і конкурсами. Дітям дарували спеціальні фішки, за які малеча купляла лимонад, морозиво, хот-доги та солодку вату.
Фотографируйте, ставьте хэштег «Славный пикник».
Трохи нижче, на Січеславській набережній, цього дня встановлювали всеукраїнські рекорди в рамках гастрономічного фестивалю «Смачне турне». Майстри кулінарної справи приготували найбільше карамельне панно з гербом нашого міста, найбільше хачапурі, найбільшу тарілку м'ясних делікатесів та, увага, ексклюзивний рекорд – найбільша кількість сирих курячих яєць, смажених на мангалі.
Я 300 штук, получается, жарил на рекорд, ни одного не разбил, не лопнуло ничего. Все дожарил, никто такого не видел, все идут, удивляются. Когда накалывал, люди вообще поражались.
Всього на набережній було встановлено 7 смачних національних рекордів. Кожен з відпочивальників міг скуштувати їх та ще багато інших ласощів, що були представлені на фестивалі. Судячи з настрою, дніпрянам цей пікнік дуже сподобався.
Кушать? Ой, все хочется. <laughs> Все такое красивое, вкусное. И главное, что это все на гриле, что это на костре, на живом. То есть как на пикнике. Кто-то овощи, кто-то мясо. Каждый найдет то, что ему нравится.
Тут столько разнообразной еды. Можно <laughs> целый день тут ходить так вокруг. А конфету делали там метр на полтора. Тоже молодцы.
Да, атмосфера хорошая, там все хорошо организовано, то есть есть где и поесть, где отдохнуть, где развлечься и взрослым, и детям.
Поэтому хорошо все.
Цього дня музика, сміх та гарний настрій заполонили місто. Тож залишилось побажати нам всім процвітання, миру та побільше гарних емоцій. Анастасія Блохіна, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.